Друзі, другий день після того, як я нащупав фламулінки і гливки. Прийшов у лісосмугу і зараз почну потроху збирати грибочки. У мене місія назбирати хоч трохи грибочків. Привезти додому, завтра буде у нас застілля і хочу на застілля їх подати. Для початку, хто бачить, там гливки висять на дереві вустричні. Я по них, звичайно ж, лізти не буду, бо зараз доволі сиро у лісосмузі. Я піду по тих самих місцях, де я вчора проходився. Просто позбираю фламуліну і гливки, і все на тому. Старенька глива синя або звичайна. Ну, така вже після морозу, але ще, в принципі, вона годна. Так, заберу само собою її. Щоб ви розуміли, оце просто поле і біля поля лісосмуга, де багато старих опавших дерев, гілок. Так і ростуть наші фламуліни. Друзі, яка радість! Я знайшов сьогодні юдині вушка. Їх доволі багато. Вчора по темному, коли я ходив, їх видно не було. Ось там далі по цьому по стволу їх валом. Гриб хеймуер. Хто любить корейські смаколики, у корейців на ринках дуже часто продаються, вони такі засолені. Принаймні у нас в Черкасах є така. Чогось вважається, що це китайський гриб, хоча він у нас доволі поширено росте. От якраз зараз у цей період, коли забагато вологи і дуже холодно. Він росте, цей грибок. Але морози не так переносить, як фламуліна, допустимо. Ой, його треба брати. Він на салат, ребятки, дуже класний. Ми просто перемиваємо цей гриб. Оп. Перемиваємо, додаємо сольки, буквально десять хвилин, і він вже замаринований. Дуже смачний. М-м, на смак як свинячі вуха. М-м, так, добре, пішли далі. Так, для початку гливи. Не дуже великі, але такі, скажімо, самі-самі такі мощні. Ти що? Ну, такі гливки спочатку набираю. Маленьких трогати не буду. Може, ще хтось прийде, їх позриває пізніше.
Хай собі ростуть. Малесенькі. Зараз я підвину камеру трохи ближче. Ну, гливи, я думаю, розказувати не треба, що це за гриб. Дивіться, які гарненькі. А тут маленькі копійчушечки, фламулінки. Так, ну от, трохи є. Тут ще трохи є гливок. Такий вже чималий гриб. Що цікаво, не часто я бачу гливи, що вони росли як звичайні гриби. Бачите, що в них шляпа майже не проривається, як у глив. Ті, що ми бачимо в магазині. Так. Навколо більш немає. Щось мені здавалося, що ще є. Прикольно так збирати грибочки взимку. Так, це все я складаю в пакет і йдемо далі. Прямо на стежці лісосмугової ростуть уже такі величезні фламуліноси. Е, ті, хто мало знайомі з фламуліною, кажуть, що фламуліна буває тільки світло-жовтою і з світлими ножками. Заперечу, фламуліна буває і з темними ножками, і з дуже темними ножками. І фламуліна може рости прямо тако посеред лісу. Вона росте, скоріш за все, там або з корня відмираючого дерева, або прямо з гілок, які лежать під землею. По принципу звичайних опеньків вона руйнує деревину, з'їдає її, можна сказати. Отак вона й харчується. А відрізнення ви можете побачити на моїх інших відео про фламуліну і про галерину, яка є, можна сказати, двійником цього гриба і дуже доволі ядовитим. Так, купка є фламулінки перша. Ось погляньте, яка копичка. Прямо можна ухватити пригоршнею. Ой, яка красота, диви. Зазвичай вони так ростуть, з ростками. Галерина ж так не росте. Дивіться, яка красота. Сфотографувати би його. Так, ну от файний пакет з грибами. А ось дивіться, яка купка. Знову ж таки посеред стежки. Тут малесенькі і дуже гарнюсінькі грибочки. Хіба це не красота?
Так, ну що, десь тут неподалік гарне дерево з фламуліною. Та буквально отам я збирав тільки що фламулінки. І ось тут за вуглом і ще є гарні зростки. Ціль у мене яка? Завтра будуть гості, і тих гостей я буду годувати фламуліною. Вони її вже перед цим їли, і вони знають, що вони завтра будуть їсти ці гриби. Гриби шикарні у засолки. Вони класні, просто в маринуванні і в тушкуванні до картоплі. Погляньте, які шляпи. Ну це вже трошки перестигші, я таких брати не буду, бо інших вистачає. А, тут такі побільшенькі вже. О! Під деревцем, гляньте. І вішанка гарна, і фламуліна непогана. Тільки її важко буде достати, мабуть, я її трогати не буду. Я знаю, за цим деревом іще є позаду. Під цим деревом я, бувало, виривав доволі великі копиці з грибом. Фламуліною тут просто обросше було все у тому році. А в цьому році вже і гливи ростуть. Дивіться, яка сім'я. Це просто забавка, а не гриби. Це просто кайф. Отут знову ж таки багато молодесенької. О, дивіться. Фокус єсть? Єсть. Дивіться, ну це просто шикарні грибочки. Я не зрізаю нічого, бо у мене просто немає навіть ножика з собою. Я сюди у розвідку заглянув, а сьогодні, повертаючись додому із гостей, я просто заїжджаю і нариваю їх. Біда у фламуліни одна, така сама, як в опеньків. Їхні ніжки практично не їстівні. То треба ніжки відривати повністю. І того, то, що я назбирав, половину, можна буде сказати, можна викинути. Ну, що зробиш? Е, допустим, ми маринували фламуліну з ножками, молоденьку фламуліну, то в принципі доволі годно. Але у тушкуванні вони грубіють. Гляньте, друзі, що робиться в мене позаду. Бачите? Дерево обросло фламулінкою. Ой, яка гарна. Натюрморт який гарний.
Від низу і до верху. Але я вам так скажу, коли росте так просто на дереві, її не так зручно зривати, да, вона чистіша буде, але її не так зручно зривати. Оце я вам скажу, оце для фото було б ідеально. Але ж, але зривати їх не так зручно руками, як ножем, наприклад. Друзі, мені розгулявся е, звичайний притаманний для осені грибний азарт, і мені ще хочеться пробігтися і позбирати грибів по лісосмузі. В принципі, їх доволі багато. Але думаю, ну навіщо мені так багато? Я вже назбирав, буквально менше, ніж за десять хвилин я назбирав пакет грибів. Мені цього вистачить з головою. Заготовлювати їх не буду, буду тільки готувати свіжими. Коротше, така була грибалка у мене. Я ще навіть покажу трохи. Ну, фламулінки в пакеті, звісно, не так цікаво дивитися, як у кошику, але як є. Тож така була грибалка, я ще зайду ще нарву тих свинячих вушок, зроблю з них салатик. Можливо, покажу. Всім гарного дня, всім продовження грибалки, як і в мене. І всім пока.